До початку нового навчального року залишилось небагато часу, тому школи Олександрії активно обстежують фахівці служби порятунку на дотримання правил пожежної безпеки.
Під час даних обстежень ми звертаємо на виконання капітальних заходів, це мається на увазі обробка дерев'яних конструкцій даху, обладнання закладу пожежною сигналізацією, де це потрібно, наявність блискавкозахисту, а також звертаємо уваги і на якісь незначні недоліки, але не менш важливі, такі як там пошкоджені розетки, використання тимчасової електромережі, чи там пошкоджена електромережа, розподільчі коробки, щоб цього всього не було.
Особливу увагу інспекторський склад приділяє укриттям або іншим захисним спорудам на території закладу освіти.
Якщо це укриття є, звісно, ми також перевіряємо його стан, щоб він також забезпечувався протипожежними засобами, тобто вогнегасниками, а також щоб там були наявні хоча б природня або штучна вентиляція, щоб були в наявності аптечки, запаси питної води, технічної, туалети, що все необхідне для дітей та викладачів, які будуть за ними слідкувати.
Ми поцікавились, як 10-й ліцей тримає на контролі правила пожежної безпеки.
Кожного навчального року перед початком ми усуваємо всі недоліки, проводимо технічне обстеження вогнегасників. Щомісячно відбувається перевірка на справність пожежної сигналізації. У нас є відповідна фірма, з яким нам укладено договір. Є. Укриття у нас працює. Протягом літа ми виконали поточний ремонт, відкрили цікавий екохаб, діти наші виграли грант від Upshift UNICEF. Тому до навчального року ми готові.
Під час обстеження навчальних закладів представники ДСНС також нагадали керівництву школи правила під час оголошення сигналу «Повітряна тривога» та у разі виникнення пожежі чи іншої надзвичайної ситуації на території закладу.